Уперше за останні місяці терористи, крім стрілецької зброї та мінометів, стріляли по українських позиціях з градів та ураганів.
І вісім разів відкривали вогонь по нашим позиціям. З мінометів та артилерійських систем бойовики тричі обстріляли наші сили в районі населеного пункту Водяне. Також під мінометний обстріл потрапили Донецький аеропорт і поблизу нього населений пункт Піски. Із стрілецької зброї було обстріляно курган Могила Гостра.
Блокпост нацгвардійців біля селища Кримського бойовики спробували атакувати. Цей напад успішно відбили. Загалом провокації щодо блокпостів не рідкість, розповідають бійці.
Раз в неделю, раз туда обстреливают каждый блокпост практически каждый день.
По Донецьку минулої ночі терористи відкривали вогонь кілька разів. Зруйновані щонайменше шість будинків у Куйбишівському районі міста. Саме на Донеччині штаб АТО фіксує накопичення терористів.
Зафіксовано перекидання підрозділів військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та російської військової техніки до України. Найбільш активне накопичення проросійських військових формувань зафіксовано на Донецькій області.
Уранці на територію України в'їхали непрохані колони російських фур. Як і раніше, ані представники Червоного Хреста, ані українські митники та прикордонники не змогли оглянути вантаж. Та навіть якщо всередині харчі, отримати їх мешканці Донбасу не сподіваються.
С России мы никогда не получаем. Нам с России не дают.
А вот кого-то там посадили, кто-то там продукты эти продал, прокутили. Ну, в общем, никто ни за что не беспокоится.
Це уже одинадцятий так званий конвой з Росії. Цього разу він складається зі ста двадцяти чотирьох вантажівок. Ксенія Дворнікова, П'ятий канал.